Вони не такі, як ми, проте це не означає, що вони гірші за нас. Одного разу їх спіткала біда, хвороба, про яку у суспільстві говорять не часто. Психічно хворий звучить як вирок, перш за все тому, що одного разу, за одну мить, потрібна всім людина залишається на самоті. І тоді зовсім чужі і незнайомі люди замінюють кому батьків, кому дітей, рідних, друзів.
Це такий контингент людей, що вони дуже просять любві.
Сьогодні в Радомишльському інтернаті для психічно хворих перебуває на повному утриманні двісті чотирнадцять жінок. Для них створені всі належні умови, навіть не у всіх нас вдома оточує такий інтер'єр. Забезпечені підопічні цілодобовим медичним обслуговуванням, діє перукарня, магазин, навіть є швейна майстерня. Затишні світлі кімнати, добрий і чуйний персонал. Проте... Проте навіть директор цієї незвичайної установи не перестає дивуватися людській жорстокості. Ні, не підопічних, якраз навпаки.
Є у нас молодіжі таких взагалі дітей, що я взагалі не знаю, чому вони тут. Це навіть під великим сумнівом особисто для мене. Тому що діти, які є батьки, і вони дуже хороші дівчатка, вона і вишиває, вона і в'яже. Вона може працювати і в городі, красиво поле, красиво сапає. А, адже я не знаю, як може людина була залишити неї тут, а щоб вона не була вдома і не була помічником. І вона могла б свободно працювати навіть. Є у нас такі. Є. Але чому вони залишилися? Вони мають другу групу інвалідності. Ну, значить, так, навірно, треба.
Це вже пожиттєво, так?
І, звісно, вони як поступають сюди, вони вже пожиттєво тут.
Часто ці люди стають справжньою проблемою для тих, хто раніше їх кохав, називав єдиними і потрібними. Клявся, що ніколи не покине, і так буде до самого кінця життя.
Як вона любила Вітю? Хто цей Вітя був? Який він красивий був? Як вона, вона бредить по сьогоднішній день. Хоча вона вже перебуває тут років п'ятнадцять. Но вона все-таки живе тим ім'ям і тим часом, яке було в її кохання. Старі бабки, бабушки такі, що вже по вісімдесят, доцю, де ти? Синочок, де ти? Я сьогодні прийшла, зайшла в палату, як я роблю обход, і вони до мене звертаються і кажуть: Ольга Родіонівна, а ви мене завтра пустите додому? Я прошу прощення, тут вирішите. Щас. Я кажу, а як неї, а як неї заспокоїть? Я кажу, так все, я вас уже оформила. Я кажу, вже взяла ваші документи, ми завтра вас пускаємо. Ми мусимо обманувати, тому що вони нікому не потрібні. Ой, цей сюжет не той. Нічого, нічого. Тому що цього, цьому нікого, їх, цих дітей не інтересує. Ні синів і ні дочок. Ну, є хороші діти. Є, але це дуже мало. Якщо ж би не держава, я не раз сказала, навірно, тільки ці люди потрібні одній нашій державі.
Де ж та межа, за якою вже інший бік розуму? Хто може стовідсотково гарантувати, що знає про це? Перевтома, хвилювання, стреси впливають на наше сприйняття світу, але чи завжди аномальне є хворобливим? Людська історія знає багатьох геніїв, письменників, вчених, поетів, винахідників, музикантів, акторів, спортсменів, поведінка яких у побуті і у повсякденному житті була мало чим схожою на загальноприйнятну.
Я работала после того, как окончила университет имени Шевченко, э, два года по назначению в городе Симферополе преподава-, учительницы и воспитательницы, потому что для того, чтобы полную ставку оплачивать, нужно было, чтобы было восемнадцать часов рабочих в неделю. Вот. А поскольку не хватало часов, испанский язык только вводился в связи с тем, что на Кубе там изменения произошли и так далее. Нужны были переводчики и филологи. Я окончила филологическое отделение. Ну, как привыкла. <laughs> Не хватает родственников.
Общения не хватает, да?
Не хватает общения, да.
Чи заслуговує хтось з нас, розумних і кмітливих, добрих і не дуже, одного разу за життя опинитися поза ним? Чи готові ми до зради від тих, хто запевняв нас у безмежній любові? Ні. Тоді, мабуть, не потрібно судити інших, не давати оцінку хворобі, що в будь-який момент може торкнутися і нас самих.
Це хвороба так, як їхній виріб, тому що вони є із е, вроджена хвороба, а є і набута, травми, бувають черепно-мозгові, і взагалі епілепсія, нервові захворювання, які переходять у епілепсії, і такі. Ці люди роздражені, такі всякі. А
Ну, серед них є, я бачу, і, і вчителі, і такі серйозні люди, солідні.
да, да, у нас, у нас люди різних є професій.
Прежде не думала, что жизнь может такие виражи, такие повороты делать, что окажешься на старости лет вот здесь. Но что поделаешь, так получилось.
Ви знаєте, прийшла на роботу, мені було неповних дев'ятнадцять років, це було в шістдесят дев'ятому році. І якщо в ті, в ті часи, от, ці, ну, коротше говоря, я дуже хвилююся, я пробачаюсь, от, тут двісті цих дев'ять чоловік, і у кожного своя історія життя, у кожного свій характер, у кожного своя судьба.
Угу, угу.
От. І я казала вже і кажу Ольгі Радіоновні, що із, по кожній людині можна писати історію, можна писати літопись. Почому? Тому що стільки людей обездолених і, і, і хвороби, і домашні сімейні такі неурядиці, от, і люди, ну просто люди обездолені.
Це мій як рідний дом, мені подобається тут.
Нравиться?
Да.
Ну, а чим подобається?
<laughs> Уютом, що тут уютно.
Уютно?
Да.
Угу. А ді...
Директор хороший, санітарочки.
Директор як мама, мабуть, уже, да?
Да, я її завжди мама називаю, бо це і є правда, що мама.
У нас тут є одна підопічна з Попільнянського району. Дитина, я вже можу казати, не дитина, раніше вона була дитиною, зараз вона жінка.
Угу.
От, і вже жінка в возрасті, їй вже більше п'ятдесяти років. Вона закінчила Московський державний університет імені Ломоносова, да, із червоним дипломом. От. Сестра її менша теж закінчила цей самий, да, кстати, факультет журналістики. От. І вона зараз волею судьби знаходиться тут у нас.
Вони не такі, як ми, вони інші. Проте вони не гірші за нас. Сьогодні світ обріз брехнею, жорстокістю, гонитвою за матеріальними благами і різними втіхами. І все менше ми говоримо про терпимість до інших, любов і співчуття.
Казалось би, а, воно ж дурне. А для чого воно? Да хай би помирали, як одні, котрих я чула. А чого їх не скинуть у яму? І там їх або в коли подавати. Ну, навірно, той, хто говорив, я не хочу сьогодні називати, а це і не з простих людей, де яку, навірно, треба було б, щоб першій мамі дати укол. Своїй вона б щоб дала, якщо б мама оказалась на їхньому місці, то як би воно вигляділо? Ну, держава є держава. І я сьогодні низько вклоняюсь перед всіма, перед обласною радою, перед нашою Верховною Радою, що все-таки ми маємо сьогодні чим кормити, чим постелити.
Найгірше, коли Бог забирає розум у одних людей і не додає його іншим, аби вони стали мудрішими і, головне, добрішими. Хвороба, яка б вона складна не була, не повинна ставати чимось таким, що ставить хрест на відносинах з рідними, друзями. Не завжди людина з нестандартною поведінкою має менше розуму, ніж нам може здатися. А якщо навіть так і є, то не поспішайте показувати це, тицяючи пальцем у скроню. Хто знає, може завтра і вас чекає нерозуміння і та межа, за якою ви для соціуму станете іншим.